Веселівська загальноосвітня школа номер один заснована в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. В школі навчається триста шістдесят учнів. Для їх потреб двадцять класних кімнат, їдальня, бібліотека, спортивний зал, майстерня, комп'ютерний клас. Забезпечує навчально-виховний процес тридцять два вчителя. Це висококваліфікований колектив, у складі якого двадцять один педагог має вищу та першу категорію, чотири вчителі-методисти, вісім мають звання старший вчитель. Щорічно беруть участь у конкурсі «Вчитель року», призерами якого стали п'ятнадцять педагогів. За внесок у інноваційне оновлення системи освіти Веселівська школа нагороджена дипломами дванадцятої міжнародної виставки «Сучасна освіта дві тисячі дев'ять», щорічної обласної виставки «Освіта Запорізького краю», конкурсу огляду на кращий стан фізичного виховання, конкурсів «Школа майбутнього», «Первоцвіт», «Школа сприяння здоров'ю». Колектив школи успішно співпрацює з науковцями Мелітопольського державного педагогічного університету. Гордістю школи є перемоги учнів в конкурсах всеукраїнського рівня. Вироби чотирнадцяти гуртківців «Умілі руки» отримали перемогу на всеукраїнському мистецько-просвітницькому конкурсі фестивалі «Моя батьківщина». Ткаченко Олександр зайняв перше місце у фіналі всеукраїнського конкурсу «Здоров'я може бути смачним». Петренко Світлана – друге місце у фіналі всеукраїнського конкурсу «Мій рідний край, моя земля», напрямок «Практична природоохоронна робота і екологія». Гуртківці «Умілі руки» – переможці акції «День зустрічі птахів», номінація «Дуплянки шпаківні своїми руками». Бердник Геннадій – переможець третього міжнародного медіафестивалю для школярів дві тисячі чотирнадцятий, номінація «Кращий відеофільм». Пономаренко Владислав два роки поспіль переможець обласного етапу Олімпіади з біології. У дві тисячі чотирнадцятому році посів друге місце в конкурсі творчих робіт Малої академії наук. У дві тисячі п'ятнадцятому році наші учні, переможці обласного етапу конкурсів імені Яцика «Заговори, щоб я тебе побачив», «Космічні фантазії», «Новорічна композиція». З кожним роком все більше уваги приділяється здоров'ю та фізичному розвитку дітей, утвердженню здорового способу життя. В навчальному закладі створено умови для заняття спортом. Є обладнаний спортивний зал, спортивний майданчик, тренажерний комплекс, майданчик для пляжного волейболу. Вихованці секції пауерліфтингу – чемпіони України. Традиційним стало проведення спортивних змагань, свята Покрови, козацькі розваги, веселі старти. Діти нашої школи прийняли активну участь і вибороли призові місця в районних заходах ка ве ка, ЮІР, ДЮР, «Обери життя». Аналіз працевлаштування випускників свідчить про високий рівень інтелектуальних можливостей учнів. До вищих навчальних закладів вступають п'ятдесят відсотків випускників, більшість із них на бюджет.